Усім привіт! сто метрів паркану з очерету, накриття внутрішньої тераси, стійка для гамака разом з гамаком. Все у цьому відео. Приємного перегляду. Так, що, друзі, розпочалися тут у нас е, роботи стосовно демонтажу різних ось таких от зарослів, кущів. І от Сергій, майстер, привіт, Сергій. І Кирило ось там позаду витягує драбину. І будемо зараз формувати каркас паркану, на який згодом, коли до декілька днів має приїхати очерет, я вам теж покажу сам процес. Очерет буде мати висоту метр вісімдесят, буде ось так вище, щоб закрити, виходить, від сусідки. шість на шість чи п'ять на п'ять, Сергій?
п'ятдесят на п'ятдесят.
п'ятдесят на п'ятдесят вже пофарбовані. І, відповідно, ця труба буде двадцять на двадцять, двадцять на двадцять приварюватися. Так, час почаювати. Почаюй. Визиваємося. Так, хлопці зараз трішечки померзли. Бо сьогодні передавали двадцять два градуси, але, але сьогодні щось досить прохолодно. Так, зробимо чайку. Зараз будемо пити, Яночка, ми з тобою чай. Запах просто надзвичайний. Яночка, тобі подобається запах? Пахне? Так. Буде бузок і буде зараз на вулиці чаювання. Зроблю я зараз чашечки візьму. Хлопці теж з нами будуть пити. Ложечки. Цукор. Цукор є. Ой, допоможи, відкрути, будь ласка. О. Чик. <laughs> Прийшов до нас. Тільки до хати, ні-ні-ні. Чекай, а з того боку кіт. Є. Мяу, каже. Люблю працювати з професіоналами, і Сергій та Кирило саме ці хлопці, яких я можу щиро порекомендувати. Звертайтеся. Руслан, я сьогодні буду в ботанічному саду. Тобі не потрібно ще туї привезти? Звісно, потрібно, Володя. Розчистили територію, якраз не вистачає декілька туй. Гаразд, везу.
Квитанції.
Угу.
Будь ласка, на оплату.
Можна звідси винести, так?
Відпочивають. Прошу? А, то не до мене. Добрий день. Так. Паркан з очерету прибув. Ось так він прибуває на Укрпошту. Ось так виглядає низ. Не побитий. Нормально. Так, п'ять штук. Е, метр п'ятдесят і метр вісімдесят. Оп. Це менше, зараз ще там метр вісімдесят менше. Ну, тренувався перед тим, як завантажити. Що, Володя, не заїдете? Буксу... Я думаю, заїжджаємо, так.
Так, все нормально. Зайнявся, бачу, все добре.
Так, так. Так, несемо відразу туди. Хоп, хоп. Так, так, значить, є шифер від сусідки, є паркан з євросітки, який я зробив по периметру сто метрів. Є бляха профнастил, яка начебто і можна підібрати по кольору як фасад будинку, але загалом буде виглядати, начебто там буде відбуватися будівництво. Чи це комфортно, чи це затишно, чи це естетично, ну, гадаю, для мого варіанту це не особливо підходило. Я познайомився з виробником, він каже: Руслан, довжина одної секції шість метрів. Висота може бути різна. Я замовив метр п'ятдесят і метр вісімдесят. Спробую. Ось так виглядає гамак. Гамак разом з металевою стійкою. Метр п'ятдесят на метр вісімдесят. Ну, поглянь, може бо. Е, що це? А, це все, що це знизу складено?
То, що в орендній тарі, це ваше.
Ага. Ну, значить, поміститься. Бо я щось так спочатку зорієнтувався на такий велетенський. Це просто кос. Значить, поміститься. Вчора замовив, сьогодні доставили.
Це вже реклама Нової пошти.
Ні, <laughs> реклама нової пошти. Ні, маю на увазі, вчора замовив це, це ж виробники самої стійки для гамака. І все швидко, миттєво, чик, молодці, працюють. Так, поміститься чи не поміститься? Багажник дуже великий.
Все гарного дня.
Дякую навзаєм.
Це дуже дякую. Я запакував е, всі комплектуючі, сам гамак, стійка для гамака і, відповідно, сама конструкція кріплення. Для конструкції кріплення. Їду збирати. Погнав.
Відпочиваючи запитують, а що буде у вас додаватися ще на території, чим ми можемо зайнятися? От посмажили м'яско, по, е, відпочивали в сауні, а на вулиці що можемо, чим можемо зайнятися? Ось я вирішив замовити від виробника гамак, який дуже швидко, гарно, якісно прийняли в роботу і надіслали мені. Як він виглядає? Дивіться далі. Так, ну що, гамак готовий, я його зібрав, дружина мені теж допомогла перенести, ви бачили, як це гарно відбувалося. І тепер зараз я вам покажу, як вона гойдається. Ось. Наскільки колоритно виглядає ось ця така металева конструкція і сам гамак для відпочинку біля будь-якого дому, якщо у вас дозволяє територія. Це вчора замовив, сьогодні я отримав, зібрав і вже насолоджуємося на подвір'ї міні-дому, на такій прекрасній конструкції і я, і дружина. Бережіть себе, донатьте, насолоджуйтеся і гойдайтеся на гамаку біля вашого прекрасного будиночку, а ще краще біля міні-дому. Приїжджайте сюди, якщо тут буде вільно. Та-да-дам! Так, друзі, новий день і нове доповнення. Нове доповнення будинку. Сергій та Кирило вирішили мені посприяти з допомогою дашка, який буде ось тут накривати як і саму терасу внутрішню, виходить, так і місце відпочинку людей, які будуть сидіти ось тут на стільцях, один, інший, і ось оцей столичок. І, відповідно, тут буде накриття. Буде досить цікаво, я покажу сам процес. Зараз відбувається розмітка. Розмітка, і от ми можемо бачити е, розмір, це трішечки далі. Тут, виходить, буде метр двадцять два, по-моєму, так, Сергій?
А, да, метр двадцять два на триста шістдесят.
Метр двадцять два на триста шістдесят. От хлопці зварили таку, е, таку форму, і до ось цього верхнього п'ятака буде вже потім, він буде, виходить, ось так, як на поверхні. До нього буде вже проварюватися сама стійка, на якій потім буде сам дашочок. Пробурити, помістити, залити, приварити, накрити. Ось таким процесом займаються майстри своєї справи Сергій та Кирило. Як буде виглядати, дивіться далі, вам сподобається. Маєш записи, Сергій? Скільки?
А зараз я рахую.
Так, якраз обираємо на підда... піддаща, це рахується, так, Сергій? Це як піддашок. Е, розмір буде метр двадцять два в мене пластик. А скільки ми їх робимо?
Метр двадцять, да. Метр двадцять.
Метр двадцять і ріжемо.
Ви можете по сто двадцять чотири різати тоді. Якщо у вас на шість двадцять, да, виходить?
Комфортно. Добрий день!
Добрий день.
Це наша покоївка Галя. Знайомтеся, добрий день. Так. Так, хлопці працюють. О, вже вимальовується якась ситуація. Привіт. Я так іншою рукою привіт. Зразу хочу зняти весь процес. Привіт, друже. Так, значить, рулетка є, стієчки є, зварювальний апарат є. І господар на місці є. Всі є. У мене такий характер, що мені кортить вже побачити, вже і негайно. Будь-яка робота, яка ще навіть не розпочалася, вона вже має бути закінчена, і я маю нею насолоджуватися. Так, ну що, Кирило каже, що це вже фінішна пряма. Зараз по одному разу це все проходиться, потім воно підсихає. Колір практично ідентичний разом з будинком, а потім ще разочок для того, щоб, як Кирило каже, щоб було файно, так?
Так.
Файно, зараз все буде дуже гарно. Так, приварення ось ці такі ребра жорсткості, так звані. Ось це все буде зараз дошка. Хоча я вам зараз покажу. Так, це пластик. Антивандальний пластик. Замовляв. три міліметри. І досить міцний, виходить. З двох частин буде така от планочка скріплювати дві частинки їх. І Сергій поїхав зараз ось ці відливи має вигнути в інший бік, щоб наверху е, з-під того підливчика зробити так в ту сторону. І тоді зробити плавний перехід. І ось дошки. Це заглушки будуть наверху, там де отвори. Ось отам. Так. І дошки всі теж гарно пройдені, пошліфовані. І ось такою фарбою полаковані.
Зараз зак- закручувати зразу буду.
Оп, добре, добре. Тримайся.
Да-да, тримаюся.
Сьогодні випробовування для автомобіля Renault Zoe. Ось така невеличка біла машина і має помістити дванадцять ось таких е, замотанців очерету. Навряд чи це нам вдасться, але скільки вдасться, стільки вдасться. Потрібно завершувати паркан з очерету і завершувати монтаж ролика і показувати вам, щоб ви насолодилися. Поставили лаєчку, підписочку, вподобаєчку і дзвінок. І ще, і ще, вітайте, друзі. Це вже в нас четверта. Це один, два, три, чотири, п'ять, шість рурок помістити, а ще шість наступного разу. А ну чи закриється багажник? Так. Хоп. Шикарно. Все, я розрахувався за доставочку. Тепер діло треба поміститися сюди. А ну. Метр дев'яносто один. Рено Зоє. А як тут їхати? Є-моє. Чекайте, треба ще ремінь безпеки. Чекайте, я себе хотів, бо дивіться, як я їду, то дуже класно. Люди виглядають з надвору. Це дівчинка така їде. Та ні, це не дівчинка. А це Русику. Бачите, як ми сидимо рівно? Все для того очерета, бо не вийшло чоловікові Володимиру зробити доставочку. Каже, Руслан, завтра, бо в мене пасіка, в мене бджоли, потрібно сьогодні е, їх обійти, займатися певними питаннями стосовно бджіл. І кажу, Володя, а хто доставку зробить? А потім в мене Іриночка така золота дружина ідею видала, каже, можливо, Рено Зоя привезе? І ми так вирішили, знаєте, і от їдемо, їдемо.
Нічого.
Для кріплення очерету я використовував стяжки двадцятисантиметрові білого кольору. Ну, так здалося мені набагато цікавіше, ніж чорного кольору. Кожних пів метра я кріпив поверху, потім дружина мені допомагала понизу теж. І, відповідно, секції з'єднувалися один до одного е, в трьох місцях: зверху, посередині і знизу. Олександр, в якого я купував живопліт, сказав, що за років три-п'ять він може змінити колір на сірий. Це не проблема. Так, що сьогодні дощ, але ми вирішили з Іриночкою хоча б е, завести. А решта зараз ми Зойку помістимо. Ще потрібно завжди довозити ту туалетку, то рушнички. Е, постіль з пральні теж, щойно сказали дівчата, що буде готова десь до годинки часу. Так як в нас щодня люди, тому сьогодні потрібно забрати використану постіль і привезти вже випрану. Тому зараз ми їдемо на пошту, забираємо решта шість скруток Скрутки, Іринка? Рурки, скрутки, як правильно буде?
Рулонів. Рулони.
Шість рулонів. Так, шість рулонів. Е, і веземо на дачу. Чи будемо кріпити, побачимо, як погода, чи дозволить. Одну частинку, одну секцію все ж таки ось тут від сусідів, від сусідів примотати. Ось з цього боку. Тому зараз буду мотати і попрошу, щоб дружина зняла відоси коротесенькі. Вам цікаво ж, правда? Лаєчку швиденько. Чик, підписочка. Я перейшовся ось цією діляночкою. Мало що намочився. Так, а тепер ось як виглядає з цього боку будиночок. Все, вже через паркан можна просити трішечки солі в сусіда, як нормальний сусід. Так, зараз поглянемо. Сусідко, добрий день.
Добрий день, позичте солі.
Ні, краще ще одну стяжку. Та-ра-ра. Стяжечку. Так, Іриночка зараз з'єднує ось цей метр п'ятдесят до метра вісімдесят, щоб тут не було щілини. Потім це все пообрізаємо і буде ось так виглядати, як отут. Парканчик. Сьогодні трішки поморосив дощ, тому відпочиваючі будуть, напевно, розпалювати в печі, обігріватися сауною і насолоджуватися прекрасним відпочинком. А можливо, ще до вечора випогодиться зараз без п'ятнадцяти третя. Без п'ятнадцяти третя. В них багато часу. Заселяються в третій, а виселення в дванадцятій ранку. Завтра. І любуюся своєю роботою. На сьогодні все. Треба їхати. Зараз будуть люди. Лишається чотири хвилини. Ось отакий затишний зараз виглядає двір. Ось тут я планую щебенем ще розширити, мангал трішки відсунути в бік. Тут поставити таку тарілку, можливо, на тринозі для того, щоб смажити картоплю, смажити, робити овочі гриль. Це ж неймовірно. Усім дякую за перегляд. Далі буде ще цікавіше. Не пропустіть.